Вітаю з днем народження перше антикафе Бердянську і чекаю того дня, коли ви знову відчините свої двері для бердянців.
Свято, свято завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будем танцювати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. З днем народження!
З днем народження!
Антикафе!
Антикафе!
Любі мої друзі, Антикафе. Для мене це не просто місце, це для мене місто, це для мене люди, які змінили багато чого і на краще, які врятували мене від найгіршого, які підтримали мене в найскладніший момент. Я вас дуже люблю. Я бажаю вам повернутися додому. Я бажаю вам робити ту добру справу, яку ви робите скрізь, де б ви не були в цей момент. Бажаю, щоб ваш проєкт «Антикафе Час є» існував якомога довше. І хочу бути разом з вами протягом усього цього часу, де б я не була. Люблю, обнімаю і нових звершень, і всім миру!
Антикафе – місце творчості, креативності, молоді і розвитку. Вітаю тебе з днем народження. Нехай ти зараз не у Бердянську, але все рівно завжди будь у нас в серцях. Я вірю, що незважаючи ні на які місця, ні на які часи, ти збережеш свою креативність будь-де, де б ти зараз не був, не було. <laughs> Антикафе – це люди, і люди, які пам'ятають, які його роблять, вони найцінніше. Обожнюю вас, люблю, обіймаю і вітаю з днем народження.
Вітаю Антикафе «Час є» з днем народження. Хочеться в цей час побажати, звісно, процвітання, роботи в тому форматі, в якому зараз це можливо. І, звісно, скорішого повернення дівчат додому для того, щоб розвивати своє місце і своє місто і антикафе в Бердянську, вдома. І також хочеться висловити вдячність за те, що ви знайшли можливості, знайшли, не знаю, інструменти, фантазію для того, щоб працювати зараз в період війни.
В тому форматі, в якому ви працюєте. Це дуже необхідно і для людей, які знаходяться вдома в окупації, і для тих, хто виїхав, але дуже сумує за домом і за антикафе. То дуже вам дякую, дівчата, ви великі молодці. І стали такою нашою теж тусовкою у Львові. <laughs> Дуже вам за це вдячні. З днем народження!
Хочу привітати з днем народження Бердянське антикафе «Час є». Хочу вам сказати, друзі, що ви дуже круті. Я за вами довго слідкувала на інстаграмі, але не наважувалася зайти. І прийшла до вас лише у 21-му році. Визнаю, це була моя помилка. Треба було приходити набагато раніше. Ви влаштовували в Бердянську настільки круті заходи для активної молоді, що це не могло бути непоміченим. І зараз нам, бердянцям, розкиданим по всьому світу, цих заходів дуже не вистачає. Але ви не зупинились, ви влаштували їх онлайн. І зараз ми маємо змогу зустрічатися тією ж компанією, але вже в Зумі. Я вам бажаю натхнення, великої кількості проєктів, творчості і скоріше повернутися до рідного міста, щоб робити його кращим. І дуже хочу зустрітися вже з вами на нашій площі, на набережній та в антикафе. Дуже вас люблю і чекаю зустрічі. З днем народження!
Хочу привітати Антикафе з днем народження та від усієї душі побажати нових ідей, успіхів, процвітання, довгих років сумлінної праці. Дякуємо за те, що ви забезпечуєте цікаві ініціативи та проекти, та головне – гарний настрій.